В селищі Привокзальному Ямпільської громади попрощались з воїном Олексієм Кірієнком. Воїн загинув 11 червня 2023 року в районі Благодатного на Донеччині, повідомив виконувач обов'язків начальника служби зв'язків з громадськістю обласного центру комплектування Олександр Варуха. До повномасштабного вторгнення Олексій працював на залізниці, розповідає знайомий загиблого Валерій Скляренко. За словами чоловіка, зв'язок з воїном обірвався влітку минулого року, і рідні 10 місяців не знали про його долю.
А він робив вже теж на железній дорогі старшим електромеханіком, автоматики, телемеханіки, связь. Обеспечивал это дежурные все переїзди, станції. Безвісті пропав 11 червня і до сих пор не було. А це позвонили, сказали, що обнаружили, взагалі привезуть. Ну і зібрались усі ж, железна дорога.
Головний інженер Конотопської дистанції сигналізації та зв'язку Віталій Великанов був керівником Олексія. Розповідає, що він добровольцем пішов на фронт у 2022 році.
Відносився до роботи дуже сумлінно, навчав своїх підлеглих всьому, чому сам умів. Він пішов добровольцем, хоча міг залишитись на роботі, у нього така можливість була. Пішов добровольцем, записався добровольцем, відмовився від броні та пішов на фронт, воював, був поранений. Тут реабілітацію проходив деякий час, він тут був і знову ж опять же повернувся туди.
В рідному селищі поважали Олексія, розповідає односельчанка загиблого Валентина Махненко. Його знали як роботящого та завжди ввічливого чоловіка.
Хороший був, завжди ж улыбается, здоровається, завжди ж тут. Батько його, сестра і брат.
Поховали Олексія Кірієнка на кладовищі селища Привокзальне. Йому назавжди залишилось 45 років. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.